Чи справді ЗСУ знайшли спосіб обходу російського ППО в Криму?
Да. Неможливість захисту, такий, знаєте, порушений захист, зламаний захист, очікує російське ППО в Криму. Це по-перше. Так, справді вони знайшли, і вони не просто це знайшли, вони цим будуть дуже активно користуватися з новими можливостями.
Чи є у України план Б на випадок припинення підтримки з Заходу?
Да, але він не знадобиться. Той план, який ми вже розрахували, який змінювався, який гнувся, який відмінявся та коригувався, він не, знаєте, як він не спирається саме чомусь на допомогу від Євросоюзу, бо він базується на наших можливостях і на тому, що ми вже маємо. Тож тут план Б, він, ну, не має, не буде він втілюватись, але він є. Він тут навіть не Б, тут навіть 2-3 варіанти ще розвитку взагалі подій.
Чи справді в НАТО готові підтримати Україну в повітрі під час масштабних ракетних атак?
Офіційно ні. Ні. Ця ситуація не буде загострюватись. В НАТО не піде на те, аби офіційно, ну, бо це буде вступ в війну. Ні, цього вони робити не будуть. А давайте так, вони не будуть про це заявляти, вони не будуть це демонструвати та цим, ну, бравувати, скажімо так. А чи будуть вони це робити, ну, фактично? Ні. Ні, тут ризики того не варті для них, тому вони не будуть цього робити, ніхто на це не піде, ні.
Чи можливий масовий наступ ЗСУ на всіх фронтах після отримання F-16?
Так, ну давайте так, це логічно, що якби ми отримали F-16, то ситуація на фронті, вона б змінилась. Але я не бачу цього отримання, і я не бачу зміни, про яку варто було б зараз говорити.
Чи є ймовірність, що РФ втратить контроль над небом над своєю територією цього року?
Да. Да. І вони будуть в шоці взагалі від того, наскільки вони не контролюють і не захищають небо, бо дійсно контроль над небом вже втрачено, щоб ви розуміли. Ну, тобто це не на майбутнє, це вже на сьогоднішній день. Контроль над небом втрачено, немає можливості захистити себе в тому обсязі, який би гарантував дійсно безпеку, бо будуть втрати і людські, і руйнування. Ну, слухайте, слава Збройним силам України, що я вам скажу.
Чому росіяни саме зараз зосередилися на масованих обстрілах прифронтових територій на Донеччині?
Їм потрібна перемога, їм потрібен захист якийсь, їм потрібна можливість. Вони знаєте, що хочуть зробити? Вони хочуть, певно, сіру зону зробити з цих прифронтових територій, бо тут наміри, це не наміри, це не плани, знаєте, от що чітко стратегія робити оце. А це ніби одна з тактик ведіння росіянцями війни, знищувати, отак, просто знищувати, тому що башта, руйнування, знищення. Ну, тобто це спроба отримати перемогу, отримати можливості відступу і отримати, ну, якусь буферну зону. Ну, тобто це дійсно таке відчуття, ніби вони хочуть зробити сіру зону саме з цих прифронтових територій. Вони будуть намагатися це робити методично, жорстко, ну, виконуючи накази. Чи вдасться їм взагалі створити сіру зону? Ні. Ні, ми відіб'ємось і повернемо своє, це 100%, але частково десь сіра зона буде. І я б сказала, що нехай це буде Білгородська Народна Республіка.
Чи вдасться Україні до кінця року налагодити власне виробництво боєприпасів в необхідних об'ємах?
Да, до цього будуть долучатися інші країни, над цим працюють, в це покладені кошти, залучені люди, якісь майстри, які навчають, ну, тобто діляться якось своїм досвідом. Так, чи вдасться нам посилити? Так, звичайно, 100%. І тут багато доріг, багато територій, тобто я б сказала, що це буде відбуватися майже на всій території України, і до цього будуть долучені інші країни. Навіть я б сказала, що в інших країнах так само буде організовано виробництво української зброї.
Чи можливий військовий переворот в РФ цього року?
А спроби будуть, спроби не фактичні, а спроби спочатку будуть інформаційні, ну, тобто будуть намагатися пробивати, розхитати, і це, до речі, буде дуже швидко, але до військового перевороту не дійде. Переворот все ж таки станеться, ну, тобто зміна влади буде, тут втрата царя буде, ну, тобто тут будуть такі динамічні зміни, я б сказала, але не шляхом військового перевороту, а все ж таки політичними, якимись плітками, якимись підсижуваннями, ну, тобто підлість, підступність і маргінальство приведуть Росію туди, де вони повинні знаходитися насправді. Тож не військовим чином це станеться, на жаль.
Чи справді дружини та матері мобілізованих в РФ готові виходити на вулиці на масові протести?
Ні. Ні, вони більше, як знаєте, гуртуються десь по норам, і там десь вони обговорюють, і дуже вони так незадоволено щось демонструють, але тихенько і за зачиненими дверима.
Чи отримає Україна сучасні антидронові системи в достатній кількості, щоб захистити всю територію України від російських атак?
Да, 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 да. І це є нашою сильною стороною.
Чи вдасться переконати Угорщину не чинити спротив в питаннях надання військової допомоги Україні від ЄС?
Тут я б не сказала, що підходить слово «переконати», бо тут все ж таки силові якісь методи, методи тиску, методи сили того, хто більший і сильніший, але я б сказала зупинити Угорщину і не дати їй можливість це робити шляхом зміни голови. От тут про це.
Чи наступить цього року переломний момент в війні?
Ми до нього близько. Дуже-дуже близько.
Чи затвердять в Україні оновлений закон щодо мобілізації в січні?
Його затвердять, потім буде якась відміна, потім якесь доопрацювання, внесення якихось додаткових умов, сперечання, дуже багато резонансу навколо та переговорів взагалі на цю тему. Але ці переговори, вони ніби на таких ланках, які не впливають взагалі на затвердження цього закону, тож все ж таки затвердять, і після того, як затвердять, ой, ще буде певна кількість неспокійних процесів.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.